Який я хотів довести до вашого відома. На жаль, він не є приємний, але ми вже про це згадували минулого разу. На жаль, складається таке враження, що дехто хоче вирішувати свої приватні питання за допомогою іміджу і назви «Правий сектор». І ми зіткнулися цього тижня з дуже прикрим випадком, коли судді, наші львівські, і районових, і судді вищої інстанції, опинилися заручниками своєрідних, як би так сказати, самодіяльних груп, які називають себе правим сектором, поводять себе вкрай брутально, вимагають винесення тих чи інших рішень на свою користь, або навіть, я би сказав, відверто потурають кримінальним злочинцям. Є випадок, де група міліціонерів, яка торгувала наркотиками, вривається 15-20 чоловік з якимись пов'язками ніби правого сектору і вимагає в суду звільнити їх під особисте зобов'язання, тобто мається на увазі під підписку, як колись то називалося, прямо в залі суду, і погрожує не випустити суддю або застосувати до неї засоби фізичного впливу. Є інші випадки, де люди, скажімо, не зовсім хорошого здоров'я, так само опиняються судді, я маю на увазі жінки, і це для мене є, для нас, для всіх, як то кажуть, подвійно неприйнятне, тому що хлопець має воювати з тим, хто є йому по силі, справжній мужчина. А якщо це є бидло, то воно воює з жінками. Для нас це не є людина. Тобто, слабою статтю сильний не воює. Тому, коли людину, тим більше, яка пройшла серйозне лікування, ледве вийшла на роботу, притискають, десь там заганяють в кут і вимагають винести рішення, і те чи інше господарське, це теж несприйнятно. Що ми зробили? Ми зробили, опублікували звернення, я не знаю, чи ви звертали увагу, і ми завезли такі своєрідні звернення до кожного суду, до кожного голови суду і просили дати це, роздати всім суддям з тим, щоби довіра до наших суддів, звичайно, є до судів і в цілому до суддівської влади є абсолютно підставно є підмоченою. Однак, колеги, якщо ми не будемо шанувати власну державу, окупанти її шанувати не будуть. Буде закон про люстрацію, ми будемо всіляко сприяти тому, щоб очиститись. Я вже говорив, люстрація – це невідповідне слово, але вже Бог з ним, воно прижилося, хай користуються люди тим, що їм приємно чути. Але я би хотів сказати таке, доки нема закону, самодіяльність, самоуправство ми будемо присікати, тим більше, якщо воно йде від імені нашої організації. Якщо правий сектор буде брати участь в якомусь судовому процесі, написано в нашому зверненні, це буде офіційно заявлено через засоби масової інформації, і це буде оформлена наша присутність відповідно до норм процесуального права, тим чином, яким це передбачено у відповідному законодавстві, цивільному, господарському чи адміністративному.
Жодних самовільних дій і самоправних ми не визнаємо, ми відмежовуємося і будемо вдячні тим, хто допоможе тих самозванців, які, намагаючись прикриватися цим, зводять порахунки з беззахисними жінками. Будемо намагатися самі, якщо треба, притягнути до відповідної відповідальності, так як ми її розуміємо. Тому хочу на завершення сказати, що ці події знайшли продовження у діях центрального проводу. Вчора була поважна делегація з Києва і було прийнято рішення про розформування всіх самодіяльних, як би так сказати, нестатутних формувань, які діяли в межах чи під егідою правого сектора, підкреслюю, розформування. І сформування з активістів, числа людей, які пройшли Майдан і які дійсно виявили себе справжніми патріотами, буде сформовано зараз найближчим часом проводом, зокрема під безпосереднім керівництвом пана Артема, буде сформовано громадське об'єднання, потужне, сильне, структуроване, яке буде діяти на підставі статутних засад, чітко прописаних і визначених, і ця організація буде займатися сприянням втілення в життя політичної програми партії «Правий сектор». Будь-які інші громадські формування, які захотять себе асоціювати чи ідентифікувати як частина правого сектору, є поза законом. Все ліквідовано. На жаль, так сталося, але сталося. Центральний провід мав розмову із паном Олегом Пелехатим і з, наскільки я розумію, Ростиславом, тут всі інші, це є, без сумніву, люди, які багато зробили, і тут мови нема, але зараз все буде будуватися на засадах жорсткої дисципліни, а не самодіяльності. Тобто ніхто ні з ким не зводить жодних порахунків, якщо десь будуть якісь такі спроби представити, ми категорично то засуджуємо. Однак прийшла пора, ну, структуруватися, тим більше загрози зовнішні, ви самі бачите, тут уже махновщина якась така чи своєрідна партизанщина, це, напевно, не на часі. З другого боку, ми хочемо, щоб з вашою допомогою громада зрозуміла, жодних дій якогось такого, ну, скажімо, неправового, грубого порядку з нашого боку не буде. Ми будемо створювати дійсно українську партію, яка буде діяти виключно в межах законодавства, яке визначає законодавство щодо політичних організацій в Україні і виборчого законодавства. Будь-які такі спроби, скажімо, перевести в це маргінальний напрямок, ну, вони будуть присікатися.